НЕвечірка в Коломиї відбулася зустріч-знайомство для місцевих і переселенців. Організували захід представники соціальної ініціативи «Вулик змістів». Кажуть, розваги зараз не на часі, а от особистих знайомств бракує, тому і організували таке спілкування.
Тетяна із Херсону тепер через війну живе у Коломиї. У рідному місті працювала у Херсонській державній морській академії. Зізнається, було складно адаптуватись в незнайомій Коломиї та допомогли представники соціальної ініціативи «Вулик змістів». Зокрема, консультували із приводу житла та працевлаштування. Тому, дізнавшись про невечірку від «Вулику змістів», без вагань завітала на зустріч.
Формат мені подобається, так як я за освітою психолог, тому якби мені це близько. Такі формати, вечірки такі в форматі тренінгу, якби і для нас, для вимушено переміщених осіб, це якби ну необхідно, якби і досвід, і для психологічного стану. Ну це супер.
Основна мета такої невечірки – це знайомство вимушено переселених осіб та місцевих, каже координаторка соціальної ініціативи «Вулик змістів» Соломія Зінець-Мацишин. Власне, саме інтеграція переселених осіб, долання стереотипів про людей з інших регіонів України – це першочергове завдання «Вулику змістів».
Розуміємо, що зараз такий час, що прям веселитися і приходити на якісь вечірки, це точно недоречно. І ми хотіли, щоб люди мали можливість просто поспілкуватися, як місцеві, так і ВПО. Нам дуже не вистачає особистих знайомств з людьми, які приїхали в Коломию. Нам дуже не вистачає розуміння один одного і цих контактів, щоб потім інтегруватися краще. Найбільша наша мета – це соціалізація, інтеграція ВПО в місто. І ми такими заходами намагаємося це зробити.
Окрім цього, «Вулик змістів» допомагає вимушеним переселенцям знайти житло та роботу у Коломиї. Надає безкоштовні юридичні консультації, продовжує Соломія Зінець-Мацишин.
Це допомога в першу чергу забезпечення базових потреб, але коли в людей вже забезпечені базові потреби, тоді потрібне вже спілкування, розвиток, пошук роботи, розуміння, де провести дозвілля, і цим ми зараз займаємося. А ми хочемо, щоб ВПО, які приїхали, почувалися тут як у себе в другому домі, і щоб все було в них добре, і тут все добре складалося.
Зустріч відбулася в рамках проєкту «Жіноче лідерство на шляху відновлення України», який фінансується завдяки допомозі від уряду Великої Британії. Також підтримали невечірку Building Local Promise, мережа правового розвитку та громадське об'єднання ДОМ 4824.